Під березкою родився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Добрий ранок, діти! Ви відгадали загадку? Так, це гриб. У нас чимало всяких різних грибів росте. Ось сьогодні ми будемо спостерігати за ними. Є таке прислів'я: буде дощ, буде і гриб. А скажіть, будь ласка, в яку пору року буває найбільше грибів? Вірно, діти, восени. І про це теж є прислів'я. Весна красна квітами, а осінь грибами. Виявляється, дерева і гриби з давніх часів дружать. Давайте зараз ми розглянемо та пригадаємо, з яких частин складається грибочок. Капелюшок, який схожий на парасольку, та ніжку. А ще обов'язково має корінець, за допомогою якого гриб підпитується корисними речовинами з землі. Так, які ж гриби можна знайти в наших лісах? Є маслюки. Вже до того дружні хлопці, що цілими сім'ями із землі лізуть. Маслюки – соснові дітки. Це означає, що рости вони люблять під якими деревами? Правильно, під соснами. Але чому ж назви цих грибів маслюки? Та тому, що капелюшик у них блискучий і липкий, наче змащений олією. Дуже смачні грибочки маслюки. А ще є опеньки. Як ви, діти, гадаєте, де люблять рости опеньки? Вірно, на пеньках. З одного пенька цілий кошик опеньків можна назбирати. А ще є гриб, який вважається начальником серед усіх грибів. Назв у нього кілька. Білий гриб, боровик, ведмежатник. Дуже вже він і смачний, тому і вважається грибним начальником.
Пам'ятайте, діти, що не кожен гриб в кошик кладуть. А чому? А тому, що є і отруйні гриби. А чому ж вони отруйні? Тому що в них є отрута, яка може викликати отруєння. Збирати гриби потрібно тільки добре відомі вам. Послухайте загадку. Схожий цей гриб на Божу корівку, так цятки не ці. Звичайно, це мухомор. Червоний кафтан і білі на ньому цятки. Мухомор червоний, гарний та небезпечний для здоров'я. Але не поспішайте збивати мухомори ногами і топтати їх. Ви бачили, як після дощів дорослі працівники нашого саду викопували і знищували отруйні гриби на нашій території. А для чого вони це робили? Тому що це гриби небезпечні для дітей і дорослих. А в лісі мухомор гриб потрібний, для людини отруйний, а лісовим мешканцям згодиться. Олені жадібно шукають мухомори і з'їдають їх. Равлики і слимаки прогризають в капелюшках мухоморів дірки, а білочки навіть сушать їх на зиму. У лікувальних цілях люди, до речі, теж вже навчилися використовувати мухомори як ліки від деяких серйозних хвороб. Збір грибів називають тихим полюванням. А чому, як ви думаєте? Так, ми в лісі не господарі, а гості. А якщо вже прийшли в гості, поважайте господарів лісу, рослинний і тваринний лісовий народ. Як правильно себе вести в лісі? Не галасуйте, не смітіть, не топчіть, не зривайте гриби з коренем. Всі гриби довго перераховувати. Багаті наші ліси і охочі діляться з нами своїми багатствами. Ведіть себе в лісі скромно і ввічливо. Тоді обдарує він і вас, і для інших залишиться. Ось і закінчилась наша прогулянка. Я сподіваюсь, вам, дітки, це все сподобалось. До побачення, малята!